Озвучила українською Твоя доля. Приємного перегляду. Зйомка обкладинки Jack in the Box Hope Edition. Я знімаюсь для фізичного альбому Jack in the Box Hope Edition. Я підготував це в якості невеликого подарунку для вас, щоб ви могли насолоджуватись ним, поки я знаходжусь в армії. Оскільки це має велике значення для мене, я хотів створити щось, що ви зможете фізично зберегти. Саме так і почався цей проєкт. Я знімаюсь для нього прямо зараз. Він не дуже відрізняється від оригінального Jack in the Box. Він так само називається Jack in the Box. Я знімався всередині картонних конструкцій, є різні типи коробок. Є коробки, в яких я не можу дихати, а є коробки розміром з моє тіло. Також було додано візуальні ефекти світла, щоб ви могли побачити різні кордони Jack in the Box. Якщо попередній був із сирими вайбами, я думаю, що обкладинка цього альбому буде більш схожа на ілюстрацію. У альбомі багато схованих тем, тому не соромтесь інтерпретувати їх по-своєму. О, так. Я люблю серця. О, так. Jhope дуже подобається серце, проєктоване променем. Мені подобається. Дякую. Відчуваю себе краще після перегляду фото. Це моя особистість. Продовжую наступну зйомку у великій коробці м'ятного кольору. Ми повернули цю шапку, але трохи змінили її, тому схоже на обмежену лінію. Завдяки цим змінам, я думаю, люди подумають, що Jack in the Box Hope Edition сильно подорослішав і відрізняється від оригінального Jack in the Box. Тому є багато речей, які ми прагнемо досягнути за допомогою цієї зйомки. Вуха також повернулись. У цієї шапки, безперечно, інший вайб у порівнянні з чорною. Тому, будь ласка, чекайте цього. Зйомка в різних позах. Перетворюється в бешкетника під час перерви. Jhope вражений після того, як з'їв каштан.
Далі зйомки з рожевою коробкою. Чи може хтось витягнути мене звідси? Витягніть мене. Врятуйте jhope. Врятуйте мене! Таке відчуття, ніби я знаходжусь у коробці. Це прикольно. Jack in the Box. Бом. Jhope переодягнувся у чорний костюм. Моє серденько. Я був би таким щасливим, якби ми могли бути на телебаченні, на телебаченні. Коли jhope показують, канал не можна перемикати. Ви зараз дивитесь телеканал jhope. Ура! Всім привіт! Ми зараз знімаємо промінь серця. Як ви думаєте, що являє собою серце? Кохання. Не хочеш повернутись? Спробуй трохи повернутись. Оу, несподіваний поворот подій. Я не очікував такого. Я переодягнувся в чорний костюм. В оригінальному Jack in the Box я носив чорний і білий комбінезон. І для того, щоб відтворити це, ми створили чорний і білий костюм. Зараз я знімаюсь в чорному костюмі. Просто дуже смішна шапка. Позуй вільно.
Це можна використовувати як шарф.
그래서 용도는요, 목도리도 되고요. 손을 씻고 수건이 없다.
Або після миття рук ви можете їх витерти.
그럼 손
Обов'язковий моніторинг. Моя спина – це божевілля. Остання зйомка в рожевій коробці. Не дивлячись на те, що зйомка триває довго, jhope відчуває себе прекрасно. Готово. Ми зробили! Ми це зробили! Нарешті Jack in the Box, Hope Edition, зйомка обкладинки альбому завершена. Я думаю, цей альбом стане для вас особливим подарунком, друзі. Тому насправді я дуже переживаю і так само схвильований. Оскільки я робив цей альбом спеціально для вас, друзі, я старався з усіх сил, оскільки це фізичний альбом, який виходить через рік. Я думаю, що він буде дуже значущим, як для фанатів, які мене чекають, так і для мене. Я був би дуже вдячним, якби ви всі змогли думати про те, що я зробив це саме для вас. Не можу дочекатись, щоб нарешті випустити цей альбом. Будь ласка, надішліть багато кохання фізичному альбому Jack in the Box Hope Edition. Будь ласка, чекайте з нетерпінням. Кохаю вас! Якщо тобі сподобалось відео в українській озвучці, тоді підписуйся, став лайк та пиши коментарі, які ще відео ти б хотів почути рідною мовою. З тобою була твоя доля. До зустрічі!